Ще одна коштовна іграшка чи справжня інновація? Здається, майбутнє, яке ми бачили у фантастичних фільмах, вже зовсім поруч. Віртуальна реальність стає ще реалістичнішою завдяки таким технологіям, як KatWalkC2+. Це VR-бігова доріжка, яка дозволяє буквально ходити і бігати у віртуальному світі. Вона обіцяє повне занурення. Ви не просто натискаєте кнопки на джойстику, а фізично рухаєтесь, і гра реагує на кожен ваш крок. KatWalkC2+ коштує 1300 доларів і її позиціонують як прорив у VR-геймінгу. Але питання в іншому: чи це справді майбутнє ігор, чи просто коштовна іграшка для ентузіастів? Якщо ми подивимося ширше, подібні технології можуть змінити не лише ігри, а й наш спосіб життя. Уявіть собі світ, де вам не потрібно виходити з дому. Ви працюєте у віртуальному офісі, гуляєте у віртуальному парку, зустрічаєтесь із друзями в мета-всесвіті. Додаємо до цього безумовний базовий дохід, і ось вам майбутнє, де фізична реальність поступово зливається з цифровою. Але чи готові ми до цього? Чи справді людям буде комфортно жити у світі, де більшість активностей перемістяться у віртуальний простір? KatWalkC2+ – це лише один із кроків до такого майбутнього. Технологія розвивається, і незабаром ми побачимо ще більше рішень, які розмиватимуть межу між реальністю та цифровим світом. Питання лише в тому, чи це справді те, чого ми хочемо. А як вам ця штука? Купили б собі? Напишіть у коментарях. Підписуйся, якщо хочеш знати все про найновіші AI та VR-технології.